На що зверталася особлива увага? Щоб всі ми з вами не плутали два закони. Це закон про звернення громадян і закон про доступ до публічної інформації. Тому що маса пішло запитів на інформацію, написаних відповідно за формою, яку розробили або в довільній формі, так, але які зовсім не відносяться до закону про доступ до публічної інформації. Хочу сказати, організаційно всі ці семінари, які ми провели, і на першому своєму якомусь такому рівні, як ми читали цей закон, ми зробили з вами абсолютно все правильно. Так? І наші розпорядження, наші накази, наші визначені відповідальні місця і так далі. Але тепер нам треба просто самим розібратися в суті, на які запити на інформацію ми повинні відповідати, а які запити на інформацію зовсім не мають ніякого відношення до закону про доступ до публічної інформації. А тому звертаю вашу увагу, вас усіх керівників, на статтю номер 1 цього закону, яка ще раз говорить, що публічна інформація – це відображена та задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях інформації, яка була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків. Тобто до публічної інформації відноситься тільки та інформація, яку ми з вами створили, яка вже є. Якщо раніше закон про інформацію вимагав нам дати пояснення нашому запитувачу по тих всіх питаннях, які стосуються діяльності органів, так, даного органу, то тепер цим законом ми з одного боку спростили собі, набагато спростили собі якраз відповіді, підготовку відповідей по таких запитах. З іншого боку, звичайно, цей закон більше регламентував, що ми повинні надавати.